Треба навчитись мати бажання насолодити інших, і тоді буде можливість нескінченно насолоджуватись, напевно, так? Згоден з вами, але треба зрозуміти, навіщо нам наповнювати інших. Наповнювати інших це теж нам потрібно для того, щоб створити ось цей екран, до речі. Ми просто, коли ми наповнюємо інших, то ми приходимо в подібність до Творця, і ми через це відчуваємо Творця. Але фактично через це ви наповнюєте себе ще більше, бо ви створюєте зовсім інше бажання. Ну, ми будемо про це говорити, це методика, це треба цьому ще вчитись. Що значить наповнювати інших? Чим? Просто комусь гроші дати, чи бабушку через дорогу перевести, чи собачку з приюту забрати. Ну, тобто, це зовсім не про це йдеться, це внутрішньо насолоджуватись. Просто у вас з'являється трошки інше клі отримання, розумієте? Не просто в себе, у вас просто з'являється нескінченне клі, яке ви відчуваєте. Це, в принципі, ваше наповнення, але це зовсім інше еволюційний вже стан наповнення.